Друзі, сьогодні наші міста України стирають з лиця землі е, к- е, кляті окупанти. Зараз Харків так потерпає, знаєте, да, дуже серйозно. Вони хочуть його знищити, показати свою силу. А в цей момент м, наші держслужбовці, а їх там до мільйона, отримують два мільярди гривень на день. Тобто вони витрачають на себе два мільярди гривень на день. А це, щоб ви зрозуміли, десь біля двадцяти протиповітряних систем, якщо переводити, які б захищали небо того ж Харкова і будь-якого іншого міста. Е, Біля двадцяти систем протиповітряної оборони, там, припустимо, турецьких, як мінімум трьох фірм, які я знаю, за такі кошти можна купити. Розумієте, да, що це таке? Це за день роботи нашого держапарату, е, який нам служить, е, м- можна закрити небо Харкова. За один день, друзі, уявіть, що це таке. І чому це не вирішується, чому не зменшується, а збільшується з кожним роком цей апарат, збільшуються витрати на нього. Я не розумію, нас стає менше, мільйони людей виїжджають, гинуть люди, вмирають, а держапарат збільшується для обслуговування меншої частини людей, бо вона залишається менше, менше і менше. А держапарат при цьому збільшується, збільшується, збільшується. І витрати на нього збільшуються. Як це пояснити, я не знаю. Ніхто не пояснює нам, не виходить ні президент, ні Єрмак, там, ні е, Верховна Рада, ніде про це не говорять. Розумієте? Нам про це не говорять. Чому? Чому одні гинуть, а інші наїдають рила, вибачте мене. Це питання, я, я не знаю відповіді на нього. Ну, від мене ви не почуєте. Відповідь має бути від тих, хто виплачує їм ці кошти. І для чого вони це роблять.